Вітаю на своєму каналі, на якому будуть публікуватись короткі сюжети серіалів. Увага! У наступному відео будуть спойлери. Це не огляд на серіал, лише його короткий сюжет. Згадаємо, що було у третьому сезоні серіалу "Оповідь служниці". Приємного перегляду! Джун біжить та зустрічає Лоуренса. Він не розуміє, чому вона не поїхала, та пропонує наздогнати машину з Емілі, але вона просить відвести її до командора Маккензі, у якого знаходиться Хана. Фред просить Сирену викликати поліцію, але вона каже, що Джун потрібно дати більше часу, та що вона обрала краще майбутнє для доньки. Джун приїжджає до Маккензі та бачить Хану, але чує поліцію. Зрозумівши, що вибору немає, вона швиденько чіпляє нитку на руку доньці та чекає поліцію. Пані просить зачекати та каже Джун, що з дитиною все гаразд, розказує про її інтереси та побажання. Також пані просить Джун зупинитися, адже одного разу її можуть застрелити. Джун привозять до Уотерфордів. Фред намагається дізнатися, де Ніколь, а Сирена зла на служницю, бо та її віддала Емілі.
Because I have another daughter. And you chased us in the woods and you hunted us down with dogs. And when you pulled her away, she screamed. My baby screamed for her mother.
Але Джун обіцяє, що з дитиною все буде гаразд, що вона виросте вільною людиною. Нік також злиться на Джун та вважає егоїсткою, адже багато людей ризикнули, щоб вона виїхала. Тим часом Емілі тікає лісом та намагається сховатися від гвинтокрилів під мостом. Раптом її з дитиною зносить течією, і вони опиняються під водою. Але, на щастя, з Ніколь все гаразд. До них підбігають чоловіки та питають, чи хоче Емілі отримати прихисток у Канаді. Фред каже, що справа по викраденню Ніколь вже у поліції, нібито Емілі її вкрала. Він розуміє, що довів дружину до відчаю, та обіцяє все налагодити. Після його уходу Сирена підпалює кімнату. Джун, побачивши її, пропонує піти з будинку разом. Сирена у ступорі, але погоджується. Будинок палає, чому дуже рада Джун. Їй доводиться попрощатися з Ніком, її везуть у червоний центр, де тітки знову її карають за те, що Джун проникла до будинку Маккензі. Потім одна з служниць каже їй, що з Емілі та Ніколь все гаразд, вони у Канаді. Люку передають фото Ханни, що було загорнуто з дитиною, з ним знайомиться Емілі. Джун відправляють до нової родини. Несподівано виявляється, що це той командор Лоуренс. Тепер вона Джозефова.
You're not gonna be any trouble, are you?
No, sir.
До будинку Лоуренсів навідується тітка Лідія. Їй кажуть, що зі служницею все гаразд, а церемонія пройшла добре, хоча насправді її не було. У родині Лоуренсів є дві Марфи – Бет та Кора. Джун помічає незнайомку на кухні та дізнається, що їй допомагають втекти. Джозеф проти такого, але Джун вдається його переконати.
Вона хоче дізнатися, як саме все відбувається, тож переодягається Марфою та йде з ними провести Елісон до безпечного місця. Джун дізнається, що Марфа поїде не у Канаду, а до блоку спротиву, адже вміє робити бомби. Але ввечері Елісон повертається до будинку Лоуренсів з ще однією Марфою, яку поранено. Пізніше вона помирає, а Елісон тікає сама. Лоуренс злиться на Джун, бо він дуже ризикував, а пізніше вона дізнається, що командор вигнав Кору, бо вона йому збрехала декілька разів. Емілі дуже важко адаптуватись у Канаді, але нарешті вона наважується подзвонити дружині. Джун переживає за долю Кори, про неї нічого не відомо, а на її заміну Джозеф бере іншу Марфу. Ввечері Джун сперечається з Лоуренсом, у відповідь він везе її до притулку, де зібрані жінки, яких чекають у колоніях. Джозеф пропонує Джун бути корисною та обрати з них лише п'ятьох, які зможуть бути Марфами, але вона відмовляється. Тим часом Сирена проводить час у матері, вона хоче знайти підтримки у неї, але матір звинувачує у всьому тільки доньку.
You know there's no place in this world for you without Fred.
Уночі до Джун приходить Нік. Він каже, що його підняли до командора, але він все одно не може нічим допомогти Джун, та його відправляють на фронт до Чикаго. А уранці до Джун приходить Сирена. Вони розмовляють про Ніколь. Джун навіть втішає пані та каже, що треба за себе боротись. Після розмови вона все ж таки обирає п'ятьох Марф, але тих, хто буде корисний руху спротиву. Відбувається свято на честь дітей Гілеаду, після якого деякі служниці запрошуються додому Патманів. Пізніше туди приходить і Сирена. До Джун звертається Фред, він хоче її поради, як повернути дружину. Джун радить дати їй більше свободи та голосу. Тим часом Емілі у Канаді приїжджає до своєї дружини та нарешті бачиться з сином, їй дуже важко. Джун розказує Сирені про розмову з командором. Вона радить їй триматись за нього та смикати за мотузочки. Всі вже збираються йти додому, але щось трапилось. Військовий показує Джун відео з Люком та питає, чи знає вона його. Вотерфорди приходять до Джозефової. Вони просять про її допомогу організувати їхню зустріч з Люком. Джун погоджується, щоб Сирена стала її боржницею. Їй дають 2 хвилини на розмову з чоловіком. Вони обмінюються словами кохання, а потім Джун просить його приїхати в аеропорт з Ніколь. Він погоджується зустрітись, але тільки з Сиреною. Їхня зустріч виходить напруженою, але Люк навіть дає їй потримати Ніколь. Тулейло знову пропонує їй захист, але Сирені ні до цього, їй дуже важко. Але у літаку вона помічає посилку для себе від Марка. Сирена каже Фреду, що тепер все скінчено, але він відповідає, що можна вчинити інакше.
У магазині компаньйонка Джун, з якою у них напружені стосунки, несподівано відверто каже, що рада за Ніколь, що в неї затримка і вона цим стурбована. У магазин приходить військовий, йому потрібна Джун. В цей час Люк, отримавши посилку від Сирени, вмикає запис від Джун. Вона йому розповідає, що Ніколь народжена в любові від Ніка і що її справжнє ім'я Холлі. Також вона просить його жити далі. Джун привозить до незнайомого місця. Тітка Лідія дає їй нову сукню. Вона бачить Уотерфордів та багато камер. Фред записує звернення до канадців.
Nicole belongs in Gilead. We miss her dearly. We just want her back.
Лоуренс каже Джун, що її позичають Уотерфорди, вона повинна бути з ними у Вашингтоні. Замість готелю вся компанія залишається вдома у високопоставленого командора Вінслоу. Всі дуже здивовані, що у подружжя багато дітей. Джун селять разом з їхньою служницею. Вона намагається заговорити з нею, але потім помічає, що у тієї кільцями стиснуті губи, через які вона не може говорити. Під час зйомок молитви Джун зустрічає Ніка, його запросив Вінслоу. Джун намагається достукатися до Сирени, але безуспішно.
You have to understand that seeing her changed everything for me.
Фред каже, що Швейцарія погодилась виступити нейтральною стороною, та всі їдуть на зустріч з ними. Проте делегація хоче поговорити з Джун наодинці, чому, звісно, не раді Уотерфорди. Джун відверто їм каже, що не хоче, щоб Ніколь поверталась до Гілеаду.
What do you need from me in order to keep her there?
Our biggest gap is information.
Gilead has been a black box for years. We don't know how decisions are made, where the power lies. The more we know, the more we can do.
Джун обіцяє, що приведе до них командора Блейна. Вінслоу вражений роботою Фреда та каже, що, можливо, він зможе залишитись та працювати у Вашингтоні. Уночі до будинку Вінслоу приходить Нік. Джун розповідає про розмову з делегацією. Він дуже занепокоєний, але вона каже, що це його єдиний шанс бути батьком їхньої доньки. Але пізніше Джун дізнається, що їхня розмова не мала успіхів, бо делегація не може йому довіряти. Від Сирени Джун дізнається правду, що Нік був солдатом, і якщо б не він, Гіладу б не було. Пізніше, перед черговою молитвою, Джун з Сиреною відверто розмовляють. Вони сваряться, бо кожна незадоволена діями другої.
Because I love her! This isn't love! You can't love! You don't know how!
Сирена жаліє, що одразу не скувала рота Джун, а та, що врятувала її від вогня. Джун зустрічається у магазині з Марфою Маккензі та розповідає, що з Ханною все добре, але Джун цього недостатньо. Вона просить допомоги у зустрічі з Ханною. Марфа погоджується та каже, де і коли.
Тим часом у Канаді отримують нові свідчення щодо поганих вчинків Емілі, її допитують. Джордж каже, що Канада готова обговорити угоду про екстрадицію та натякає, що з цим можна досягти значних успіхів, а не тільки повернення Ніколь. Джун потрібно опинитися біля дитячого садочку Хани, але ж вона не може вийти сама. Тому вона маніпулює Елеонорою, щоб вийти з нею на прогулянку. Між ними відбувається відверта розмова про життя, і Джун зізнається їй у справжній меті, але Елеонора не проти. Вони приходять до садочку, але там немає того охоронця, про якого казала Марфа. Зустріч не відбулась. Фред з Сиреною поступово знову зближуються. На черговому повішенні Альма каже Джун, що Маккензі кудись поїхали. А потім Джун бачить, як виводять їхню Марфу. Їй доводиться її повісити. Меттіва зізнається, що це вона здала Марфу тітці, аби врятувати Джун від спокуси. Вона дуже зла та кидається на компаньйонку, інші служниці її прикривають. Подруги Джун починають зневажливо ставитися до Метівої через її вчинок. Це бачить тітка Лідія. Вона влаштовує покаяння для Джун, де всі навколо неї кажуть, що у смерті Марфи винна вона. Джун признає свою провину, але й шкодить Метьєвій, кажучи, що та не дуже рада своїй вагітності. Тоді вона також сідає у центр кола, а всі служниці називають її грішницею. Пізніше у магазині тітка Лідія каже Джун, що її потрібно перевести з родини Лоуренсів, бо вони дивні. Але раптом щось не так з Метьєвою. Та зривається на Джанін, вона її дуже б'є, потім вдаряє військового та забирає у нього зброю. Спочатку вона цілиться у Джун, але потім перемикається на тітку. Вона майже стріляє, але військові її опережають. Метьєва жива, але її мозок помер. Лікарі роблять все заради спасіння дитини, а не жінки. Джун повинна сидіти у палаті, як її компаньйонка, та молитися за здоров'я дитини, поки вона не народиться. Проходить деякий час, Джун починає їхати з глузду. Однієї ночі вона дістає скальпель і вже наважується вбити служницю, коли раптово заходить Джанін. Джун розказує їй про план, але Джанін не підтримує цього.
When did you get to be so selfish? Everything is always about you now. Your problems.
Наступної ночі Метьєвій стає гірше і їй роблять кесарів розтин. Дитина жива, а Джун уранці йде з палати. Але коли вона опиняється на вулиці, то вирішує залишитись компаньйонкою до кінця. Джун розповідає їй, що вона народила гарного хлопчика, який не має жити у Гілеаді, тому обіцяє, що вивезе якомога більше дітей з республіки.
Джун повертається до будинку Лоуренсів. Від Бет вона дізнається, що більше неможливо дістати ліки для Елеонори, а їй стає гірше. Джун розказує Марфі про свій намір вивезти дітей та, звісно, не знаходить підтримки. Тоді Джун пропонує командору подумати над тим, щоб він разом з дружиною втік з Гілеаду. Служниць терміново збирають в одному місці, приїжджають Уотерфорди з Вінслоу. Вони обговорюють зовнішній вид служниць. Командор Вінслоу питає Джун про її відносини з Джозефом, але Фреду не подобається її відповідь. Тому пізніше він каже Джорджу про свої сумніви стосовно Лоуренса. Тож ввечері вони всі разом з тіткою приходять до їхнього будинку, переконатися, що церемонія між Джозефом та Джун насправді відбувається. Ніхто з трійці не хоче цього робити, але Джун каже, що унизу на неї чекає лікар, щоб потім перевірити. Елеонора в істериці, вона розуміє, що якщо не провести церемонію, їх всіх чекає смерть. Джун навіть дає поради командору, щоб у нього все вийшло. Після церемонії лікар дійсно перевіряє Джун та підтверджує, що все відбулось. Лоуренс дає Джун протизаплідні пігулки та каже, що дасть їй машину, щоб вона втекла разом з його дружиною. На що Джун каже, що він може поїхати з ними, а щоб його не арештували, він привезе дітей Гілеаду. Наступного дня у магазині Альма з Джанін погоджуються допомогти Джун вивезти дітей. Сирена розуміє, що Фред не збирається найближчим часом повертати Ніколь. Тоді вона каже йому про Тулейло, що можна запропонувати йому співпрацю. Бет отримує багато кексів від інших Марф. Вони означають згоду на пропозицію по вивезенню дітей. Усього виходить 52 дитини. Елеонора погрожує Джозефу, але Джун вдається її заспокоїти. Вона каже, що командор їй потрібен для вивезення дітей. Але він у шоці, що дітей так багато, хоча обіцяє знайти більше фургонів. Деякі Марфи проти плану Джун, але обіцяють не заважати, хоча переживають за доставку контрабанди від Біллі. Уотерфорди збираються на зустріч з Тулейло та залишаються у чужій родині. Вони відверто розмовляють та навіть проводять ніч разом. Джун розуміє, що Джозеф злякався та втік разом з Елеонорою, але вона все одно не хоче відступати від плану. Тож згадує про Біллі, який займається поставками літаком, але Бет її не підтримує. Ввечері Лоуренси все ж таки повертаються, тому що у командора немає нової перепустки, тож дітей він також не зможе вивезти. Тому Джун просить відвести її до борделю. Там вона знаходить того Біллі.
I hear you have access to a cargo plane.
You want a ride?
Not for me, for Bette, and a commander and his wife, and 52 children.
Вона пропонує йому угоду в обмін на дорогі картини з будинку Лоуренса. Він обіцяє все обдумати. Несподівано Джун зустрічає командора Вінслоу. Він запрошує її випити разом, а потім збирається зайнятися з нею сексом.
Джун налаштовується, але раптом відштовхує його. Вони починають битися. Джун знаходить звичайну ручку і нею б'є його декілька разів, а потім добиває статуеткою. Вона сидить у ступорі, коли приходить Марфа, яка розповідає, як служниця може втекти з борделю. Вотерфорди зустрічаються з Тулейло, але він просить їх проїхати далі. Вони їдуть та опиняються на території Канади, тоді подружжя арештовують. Марфи прибирають у номері та спалюють тіло Вінслоу. Джозеф дає Джун пістолет, бо очікує, що за ними прийдуть. Військові дійсно приходять до Лоуренсів, але з іншої причини. Командори радяться, що робити стосовно затримання Вотерфордів. Джозеф каже, що їх будуть судити як воєнних злочинців. Джун, звісно, радіє такому та отримує підтвердження від Біллі, що він у справі. У магазині служниця зустрічає Ріту. Вона також хоче приймати участь у справі та каже, що дуже пишається Джун. Сирена радить Фреду не турбуватися за неї та думати тільки про себе. Він розуміє, що дружина все підлаштувала та дуже на неї злиться. До Лоуренсів приходить місіс Патман та місіс Вінслоу. Вони разом моляться за повернення Джорджа. Вони гадають, що його також викрали канадці. Елеонора ризикує здати план Джун, коли каже, що вони можуть забрати дітей Вінслоу також. Мойра приводить Ніколь на зустріч з Сиреною та не втримується, щоб не сказати їй кілька лагідних слів. А Люк зустрічається з Фредом. Вони починають сперечатися стосовно дружин.
She'll come back to me.
Maybe. But the June Osborne you knew doesn't exist anymore. Gilead's changed her. I've changed her.
Джозеф стурбований, що інші командори наполягають на закритті кордонів, а Елеонора збирається йти до інших родин, щоб врятувати дітей. Джун виходить із себе та грубо з нею поводиться. Пізніше вона приходить провідати пані та розуміє, що та випила занадто снодійного. Джун біжить за допомогою, але потім передумує. Уранці Марфи знаходять мертву Елеонору, а потім відбувається похорон. Джозеф каже, що йому пішли назустріч та не стали закривати кордон. Джун, Бет та Сієна готуються до нічної втечі, але одна з Марф надто рано приводить дитину. Пізніше вона панікує та передумує. Джун не вдається їй відмовити, навіть за допомогою пістолета. Тож Марфа втікає, але залишає дівчинку. Сирена активно співпрацює з урядом заради зустрічі з Ніколь. Марк розповідає, що скоро їй навіть можна буде покидати установу. Джозеф каже, що план потрібно скасувати, бо хтось бачив Марфу з дитиною, тому скоро всі дороги будуть перекриті, а дівчинку потрібно відправити назад.
I am not sending her back so that she can get raped and maimed
In this insane fucking world that you helped build.
Джун каже, що це не йому вирішувати, що головна вона. Через закриті дороги Марфи пропонують йти пішки до аеродрому та пізніше прокладають шлях, поки Джозеф читає дітям казки у підвалі. До Лоуренсів приходить стурбована Джанін, яка каже, що ту Марфу схопили, тому вони збираються йти раніше.
You said you weren't going to be any trouble.
Yeah, I lied.
Джун пропонує командору йти разом з ними, але він хоче залишитись та виправити свої помилки. Фред розповідає Тулейло, що має дещо на Сирену, що буде поза її імунітетом, і пізніше Сирену арештують за те, що вона примусила Ніка запліднити Джун. Марфи, служниці та діти успішно добираються до аеродрому, але бачать там охоронця. Щоб відволікти його, Джун разом з Джанін та іншими марфами закидують його камінням. А потім Джун спеціально виходить на світло, щоб охоронець побіг за нею у ліс. Він підстрелює її, а коли наближується, вона стріляє у нього та змушує його передати по рації, що все гаразд. Коли він це робить, Джун його вбиває. На цьому сили її залишають, вона падає на землю та бачить літак. У Канаді всі готуються до прильоту літака та зовсім не очікують такої кількості дітей. Ріта каже Люку, що це все зробила Джун. Уранці служниці знаходять Джун у лісі та несуть її у безпечне місце. На цьому закінчується третій сезон. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, став лайк та пиши свої побажання у коментарях. Особливо, який серіал ти хочеш побачити наступним. Дякую за перегляд!